На фінальну стадію виходять ремонтні роботи по облаштуванню котельної у центральній районній лікарні, повідомив її головний лікар Олег Штогрин.
На минулому тижні встановили трубу на котельні, займаються внутрішніми роботами. Електрика і внутрішні обв'язки котла.
Також медична галузь отримала більше 30 вікон для заміни у інфекційному відділенні, приміщення якого постраждало від російських обстрілів. Окрім цього, склопакети надійшли і для дитсадка та одного з державних підприємств, які теж стали жертвами ракетних ударів росіян, розповів начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Сергій Шкарін.
На цьому тижні обіцяють поставщики завершити постачання цих матеріалів. Будемо організовувати розміщення і прийомку.
Також адміністрація Центральної районної лікарні поповнює запаси медикаментів, продуктів харчування та паливно-мастильних матеріалів. А тим часом роботу амбулаторії міста адаптують до графіків відключень світла, проінформував директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук і повідомив про ситуацію із захворюваністю на коронавірус.
Маємо контрольовану ситуацію з коронавірусною інфекцією. Амбулаторно лікуються четверо хворих, 192 особи минулого тижня звернулися за вакцинацією.